Цигани, вони ж роми, вони ж джипсі, вони ж житан чи фараонове плем'я. Найзагадковіший народ України. Вони прийшли до Європи з Єгипту, Вавилона чи з Індії, а чи то навіть із самої Атлантиди. Вони вміють ворожити, володіють гіпнозом, мають власних баронів, кочують, співають романси, старцюють, не люблять гаджо, тобто нас із вами, і не проти взяти те, що погано лежить. А втім, цигани вже шість сотень років живуть поруч з українцями, тому нам із вами варто розібратися з міфами та правдою про цей народ. Та й врешті з назвою, бо дедалі частіше ми чуємо, що говорити циган не політкоректно та образливо, натомість треба вживати слово роми. Ну, а якщо я додам, що цигани перша з українських нацменшин, яка переклала своєю мовою український гімн «Ще не вмерла Україна», а найпопулярніший циганський романс «Очі чорні» написав український поет Євген Гребінка. І окрім того зауважу, що колишній чемпіон світу з боксу Тайсон Ф'юрі зовсім не циган. І герой фільму «Великий куш» у виконанні Бреда Піта теж не циган, хай би там як називали його у стрічці. Гадаю, цих аргументів досить, щоб взятися до історії одного з народів України, який не має іншої батьківщини. Хоча насправді немає батьківщини взагалі. Адже цигани не створили власної писемності, тому історію їм писали чужі, часто ворожі народи, а усна пам'ять, яка зберігається у людей, у кращому разі обмежується двома-трьома сотнями років. Тому всі давно забулися, звідки вийшли цигани чи то роми. Давайте одразу домовимось, що я вживатиму ці назви по черзі, щоб нікого не образити, ну або навпаки. А ви напишіть в коментарях, як правильно на вашу думку. Цікаво буде почитати. Лише зазначу, що у словнику Грінченка записаний термін «циган». Цей словник складено з наявного на той момент корпусу українських текстів, і це означає, що до тисяча дев'ятсот сьомого року жоден з українських авторів не вживав слова «ром», натомість вживав «циган». Наприклад, Руданський з його циклом віршів про цигана та народні пісні на кшталт «Стояла думала циганочка молода». І в наступних українських словниках також присутня ця назва, ба більше. Вона є і в назві циганського театру «Романс», і в назві жанру циганський романс, і в повсякденному лексиконі самих ромів. У різних країнах циган називають по-різному. Британці – gypsies, тобто єгиптяни, французи – bohemians, тобто чехи, фіни кажуть просто чорні – mustalaiset, угорці – фараок непе, тобто фараонове плем'я. Та й сама назва Рома за однією з версій походить від назви Візантії, яка, нагадаємо, насправді була Римською імперією. Слово ж цигани теж походить від грецького слова недоторканий, але це не точно.
Ацинганой.
Так само неточною є версія походження самоназви Рома від індійської назви вуличних музик. Як ви зрозуміли, все дуже складно.
Тож цікавіше буде розбиратися. А батьківщину цього народу науковцям довелося вираховувати, досліджуючи їхню мову. Саме так було встановлено, що вони колись вийшли з Індії. Згодом сучасні генетичні методи дослідження підтвердили висновки лінгвістів. Цікаво, що і нині в Індії живуть кочові племена та касти, які називають Gypsy Tribe, тобто циганоподібними. Це акробати, торгівці, ковалі, музиканти і заклиначі змій. Коли і з якої причини цигани залишили батьківщину, лишається невідомо. Але вже у тисяча п'ятдесят четвертому році їх згадують у візантійських документах. Нагадаю, що того року у Києві помер князь Ярослав Мудрий і престол поділили його сини, так званий триумвірат Ярославичів. Це я кажу, що вам легше було зорієнтуватися у часі. Взагалі, проведення паралелей з українською історією дозволяє краще зрозуміти і запам'ятати події історії європейської. Саме на цьому базується книжка «Історія Європи. Український погляд», яку написали ми з братом. Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язків спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір, короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. А тим, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендую замовити і її. Ця книжка коротко, зрозуміло і послідовно викладає історію наших земель та народів, починаючи з викопних культур і аж до незалежності дев'яносто першого. Для емоційного впливу та створення атмосфери епохи кожен розділ проілюстровано коміксами. А для візуального підкріплення виклад супроводжують карти, на яких ви побачите результати подій, описаних у тексті. Портрети головних героїв епохи дозволяють легко запам'ятати прочитане і укласти в голові зміну епох. Недарма ця книжка допомогла вже тисячам школярів скласти З Н О з історії, ба навіть вступити на історичні факультети, а десяткам тисяч дорослих сформувати історичний світогляд. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т Г Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я, брат Капранов, підпишу книжки персонально для вас, від себе та від брата, адже ми з ним є авторами цих книжок та попри все залишаємося єдиним цілим.
Дороговказ на книгарню ви знайдете під відео. І не забудьмо подякувати тим, хто робить можливими наші регулярні зустрічі. Це меценати каналу, шляхетні люди, які у непростий воєнний час знаходять можливість регулярно підтримувати нашу роботу. Тому віддайте належне їм, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки також знаходяться під відео. Утім, не нехтуйте головним принципом інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І найкраще працює він тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це справді так. Ну а ми повертаємося до циган, які прийшли до Візантії всередині одинадцятого століття. Як твердять лінгвісти, їх мова має сліди перебування народу в Ірані та Вірменії. А Вірменія тоді була значно більшою, ніж тепер. Обійти її дорогою до Візантії було неможливо. Ми розповідали про це у відео про Карабах. Однак, попри тісні зв'язки Візантії з Руссю, на наших землях роми з'явилися значно пізніше та іншою дорогою. За три сотні років після Візантії їхню присутність зафіксували на острові Крит, а невдовзі у Сербії та Болгарії. На початку п'ятнадцятого століття їхні табори дісталися Чехії, а за двадцять років по тому Франції, де їх стали звати богеміан, тобто богемцями. Той, хто з вас читав роман Вальтера Скотта «Квентін Дорвард», мабуть, пам'ятає, що там циган згадують як народ, який щойно з'явився на французькій землі і розповсюджується по ній неначе пошесть. У романі йдеться саме про ті часи, тоді на французькому троні сидів Людовік одинадцятий, а шотландський лицар Квентін Дорвард вірно служив йому. Про історію Шотландії ми, до речі, нещодавно виклали шикарне відео. Ну а сцена з роману, де на табір нападають королівські воїни, відображає практику переслідування циган, яка скоро призвела до ухвалення в Іспанії, Німеччині, Франції, Англії, Данії, Шотландії, Чехії та Швеції антициганських законів. Що криється під словосполученням антициганські закони? Великий спектр заходів від заборони в'їзду, вигнання, заборони кочувати, заборони одружуватися і аж до публічної страти дорослих чоловіків і жінок та передання дітей на виховання до притулків. В Румунії, наприклад, ромів проголосили рабами і продавали на аукціонах аж до середини дев'ятнадцятого століття. Ви не повірите, але це факт. Одночасно з Францією циганські табори з'явилися і на українських землях. Їх згадують письмові джерела Речі Посполитої, грамоти королів, міські документи та актові книги. Таким чином вони засвідчують, що цигани живуть поруч з українцями мінімум півтисячі років. А прийшли вони на нас головним чином з Балкан, із земель теперішньої Румунії. Звідки ця інформація? Та звідти, що й інша, тобто з циганської мови, яка неначе губка всмоктує слова та особливості мов народів, серед яких живе табір. Утім, на північні землі України, Волинь та Полісся, Роми прийшли з литовських земель Балтії. Поділля заселили так звані влахи, як можна здогадатися, з Волощини. Унгрі Карома, ви теж вгадали, з Угорщини. Киримлиті Карома, правильно, це кримські цигани, які дісталися півострова з Бесарабії, взяли іслам і розмовляють кримсько-татарською мовою. Ну а найчисельніша в Україні група зветься сербами. І, як роблять висновок з цієї назви, прийшли через Сербію, хоча інша версія веде її від румунського слова «серв», тобто раб, кріпак. Утім, головне, що мова цієї групи зазнала такого впливу українського середовища, що їх називають українськими циганами. Судячи з цього, переселення циган на наші землі відбувалося кількома хвилями. Так, на початку сімнадцятого століття вони почали переміщатися вглиб української території з Польщі під впливом утисків польської влади. Однак, попри утиски, кількість рома у Речі Посполитій все одно стрімко збільшувалася. І для того, щоб керувати ними, польська влада запровадила посаду старшини, якого називали також циганським королем. Він мав забезпечувати адміністративну владу, збирання податків та здійснювати суд над циганами. Резиденцією циганських королів стало містечко Мір в Білорусі неподалік від Новогрудка, за що й отримала назву «Циганська столиця». Циганам подобалися пишні титули, і вони почали обирати собі циганських баронів, місцевих очільників, які відповідають за табір або кілька таборів. Усі ви знаєте знамениту оперету Штрауса «Циганський барон», яка експлуатує цей образ. Коли ми говорили про індійські племена, споріднені з циганами, акробатів, музикантів, ковалів, заклиначів змій, в цьому переліку звернули на себе увагу мандрівні ковалі. Що спільного у музикантів і ковалів? У відповіді на це запитання міститься таємниця стрімкого розселення ромів в Європі. Справа в тому, що ковальство та дрібне ремісництво було однією з головних спеціалізацій цього народу разом із торгівлею кіньми, на яких вони розумілися як спадкові кочовики. Можливо, вам доводилося зустрічати у літературі згадку про вуличних майстрів, точильників, лудильників, які ще сто років тому ходили містами і селами та закликали господинь скористатися їхніми послугами. Приблизно так само діяв циганський бізнес. Від села до села з мобільним горном та ковадлом, які перевозять на балагулах, так звалися циганські вози, бо ж не в кожному селі є коваль. Та й роботи усім вистачить, особливо в сезон, коли треба готувати реманент для польових робіт і кувати коней. А ковалями роми були майстерними. Їх охоче залучали до ремонту зброї у часи козаччини, і навіть у реєстрах війська Запорозького можна зустріти прізвища Циган, Циганчук, Циганський, Циганчик. Антициганські закони і побутове переслідування у більшості європейських країн призвели до того, що кочовий спосіб життя став єдиним варіантом виживання циган.
А їхнє ставлення до місцевого населення набрало форми свій-чужий, де чужі, або ж, як їх називають, гаджо, не підпадали під загальне уявлення про мораль, честь, добро і зло. Інакше кажучи, у своїх красти гріх, у чужих чеснота. Хоча тут складно сказати, що було раніше, таке ставлення чи переслідування. Адже цигани мали за спиною тисячу років мандрівок від Індії до Малої Азії та Балкан і, відповідно, тисячу років досвіду спілкування з місцевим населенням, в результаті чого частина циган лишалася жити на місці, а інша мандрувала далі. Так, на всьому шляху міграції до Балкан, а саме в Ірані, Іраку, Закавказзі, Кіпрі, Туреччині та Греції, нині живе циганська гілка, яка зветься Дом. Вона має власну мову, мову домарі, відмінну від гілки Рома. Домарі запозичила багато лексики та зворотів з арабської та інших місцевих мов. Інша гілка ромів з назвою Люлі відкочувала до Середньої Азії і сьогодні живе в Таджикистані, Узбекистані, Киргизстані, Казахстані та Афганістані. Їхня мова є циганським діалектом таджикської. І принагідно, щоб завершити з різними гілками цього народу, скажемо, що цигани, які дісталися Піренейського півострова та півночі Африки, а звідти разом з іспанськими та португальськими каравелами перепливли до Америки, мають назву кале і говорять циганськими діалектами іспанської та португальської мов. До речі, для прихильників політкоректності зауважу, що назва кале означає смагляві, чорні, і ніхто проти того не протестує. Ну а для того, щоб сформувати повне уявлення про циганський світ, обов'язково треба згадати про релігію, бо цигани переважно приймають віру місцевих народів. Тому іспанські кале – католики, середньоазійські люлі та центральноазійські дом – переважно мусульмани, а балканські та наші рома – більшістю православні. Отже, тепер можна повернутися до власне рома, які й досі живуть на наших землях. Чим вони не влаштовували владу Речі Посполитої? Передусім кочовим способом життя. Зауважимо, що і козаків війська Запорозького, тобто низовиків, у польських документах часто іменували кочовиками та наказували вести особливий контроль за їхньою появою та проживанням. Адже кочовик – це фактично антидержавне явище. Сьогодні тут, завтра там, без пана над собою, без контролю і фактично без податків та обов'язків перед державою. Тому Річ Посполита всіляко намагалася осадити ромів у місцях постійного проживання та, відповідно, обкласти панщиною та іншими обтяженнями. Російська імперія, яка захопила наші землі після розділів Польщі, також вимагала від циган припинити кочівлю. Влада Київської губернії надала їм річний термін для обрання постійного місця проживання, після чого незгодних оголосила волоцюгами і почала переслідувати, регулярно видаючи нові постанови, направлені проти бродяжництва. Ну а тих, хто осів, в нагороду протягом чотирьох років звільняли від податків та рекрутської повинності. Таку саму політику проводила адміністрація інших українських губерній. Саме внаслідок її у Подільській виникли села Циганівка і Цигани, а у Бесарабській Каїр та Фараонівка, населені циганами. До речі, про українську Бессарабію, яка насправді зветься Буджаком, Ми зробили прецікаве відео. Законом циганів було записано до державних селян, однак їм дозволялося записатися і до інших верств – ремісників чи торгівців. Однак це не завжди переконало кочовиків, і щоб не потрапити під важку руку російської влади, українські цигани відкочовували на степові землі, захоплені Росією у війська Запорозького та Кримського ханства. Адже там відбувалися постійні переселення, активно засновувалося промислове виробництво, а значить, було простіше уникнути владної уваги. Дійсний член Херсонського статистичного комітету Олександр Шмідт у своїй знаменитій праці «Матеріали для географії та статистики Росії, зібрані офіцерами Генерального штабу Херсонська губернія», описуючи місцевих ромів, відзначав: вони зберегли свої звичаї та типові риси, але одягом зовні нагадують місцевих жителів. Любов до кочового і незалежного життя у них така велика, що влітку коло свого житла вони часто ставлять шатро, де й живуть. Саме внаслідок такої асиміляції в Російській імперії виник своєрідний мистецький культ циган, який оспівував їхнє прагнення свободи, якої не існувало в державі. Ну а самі цигани, як спадкові музиканти, швидко створили і засвоїли окремий жанр – російський циганський романс, до якого, зокрема, потрапили й «Очі чорні» Євгена Гребінки. Більшовики, які захопили більшість земель Російської імперії після її розвалу, на початку вимушені були запровадити політику коренізації, тобто загравання з національними елітами з метою перетягнути їх на свій бік. Ця політика торкнулася не лише українців, але й циган. У них теж було своє відродження. Так, наприкінці двадцятих років минулого століття друкувалися навіть журнали ромською мовою «Романи Зоря», тобто «Циганська зоря», та «Небодром», тобто «Новий шлях». Рада народних комісарів У С Р Р видала постанову про допомогу кочовикам, які виявили бажання перейти до осілості, та розробила інструкцію для місцевих радянських органів про залучення циган до артілей, надання їм кредитів, виділення землі. У Москві було навіть піднято питання про створення циганської автономної республіки десь на незаселених територіях Уралу чи Сибіру. У великих містах відкрили декілька циганських шкіл і навіть педагогічний технікум. Однак після початку примусової колективізації від коренізації відмовилися. Діячів відродження репресували, і навіть ті цигани, що осіли було в селах, вимушені були тікати від колгоспів. Влітку тридцять третього року біля Москви зібралися десятки циганських таборів, які прийшли туди, шукаючи порятунку від голоду. У відповідь органи Ге Пе У провели масову депортацію циган з-під Москви до так званих трудових поселень подалі на сході. І для того, щоб це не виглядало переслідуванням за національною ознакою, В документах їх називали іноземними циганами. Ну а з початком Другої світової війни на українських землях почався геноцид циган, який проводила німецька влада. Справа в тому, що наприкінці дев'ятнадцятого століття в Німеччині почалася системна антициганська робота, що в результаті неї було створено так звану циганську книгу, яка детально описувала всі злочини циган проти європейської цивілізації. Переважно вони полягали в кочовому способі життя, тобто порушенні кордонів та дрібному злодійстві. Саме ця праця стала ідеологічною основою для геноциду циган у Третьому рейху та на окупованих ним територіях. Дослідники твердять, що від рук нацистів в Європі загинуло вісімдесят відсотків ромського населення, а в Україні, Німеччині, Австрії та Естонії масштаб знищень дійшов до дев'яноста відсотків. Так, у Бабиному Яру першими було розстріляно п'ять циганських таборів, які кочували під Києвом. На вшанування пам'яті про цю трагедію там стоїть монумент у вигляді циганської балагули. На Закарпатті угорські окупанти теж переслідували циган, але не настільки жорстоко. Їх всього-навсього ізолювали в таборах, де створювали трудові батальйони для використання на будівництві фортифікацій. Радянська влада, яка відновила свої позиції на наших землях після перемоги над Рейхом та його союзниками, намагалася не помічати цих подій. Її національна політика була зосереджена на звеличенні так званого старшого брата, тобто московитів, та пропагуванні так званого триєдиного російсько-українсько-білоруського народу. І цигани зі своїми трагедіями сюди ніяк не вписувалися. З кінця тридцятих і аж до сімдесятих років у ес ер ес ер наукове вивчення циган фактично знаходилося під забороною. Ну а самі рома, як на лихо, продовжували кочувати і вести антисоціальний та антисоціалістичний спосіб життя. Тому у п'ятдесят шостому році Президія Верховної Ради ес ер ес ер видала указ про залучення до праці циган, які займаються бродяжництвом. Він забороняв кочовий спосіб життя і прирівняв його до дармоїдства. Тут треба зауважити, що в ес ер ес ер проживало багато кочових народів, і казахи, і киргизи, і калмики, але заборона стосувалася тільки й лише циган. За кочування і паразитичний спосіб життя їм було передбачено покарання у вигляді ув'язнення на термін до п'яти років. Я з дитинства пам'ятаю циганські табори, які кочували біля нашого рідного Миколаєва попри ці укази. Циганчат, що гралися у баюрах при дорозі, циганок, які торгували дефіцитами в одеських громадських вбиральнях та ворожили на Приморському бульварі. Міліція закривала очі на їхню діяльність, адже радянські закони здавалися страшними тільки тим, хто їх дотримувався. Незалежна Україна припинила цю ганьбу. У нас кожна людина може жити, як вона вважає за потрібне. Звісно, вся адміністративна система збудована під модель осілого життя, Але кочувати не заборонено. Хоча насправді абсолютна більшість циган в Україні зараз живуть осіло, причому майже половина в містах. Однак через малу кількість ми їх практично не помічаємо. Зате в очі впадають ті, які ходять людними вулицями і старцюють та ворожать. Саме останні й формують наше ставлення до циган. А насправді цигани мають свою інтелігенцію, творять пісні, вірші, видають книжки. Видатний циганський поет Міха Казимиренко, який писав двома мовами – циганською та українською, навіть переклав циганською гімн «Ще не вмерла Україна». Першим з усіх народів України. Ми з братом колись на етнофестивалі «Країна мрій» організовували виступи представників національних літератур України. І серед тих, хто виступав там, була і циганська письменниця Наталя Варакута. На подяку за таку ініціативу нас із братом навіть прийняли до циганського табору. Так що перед вами справжній циган. Ну, щоправда, дистанційний. А тепер про циганів несправжніх. Усі ви чули про колишнього чемпіона з боксу Тайсона Ф'юрі, якого всі називають циган. І більшість з вас бачила фільм «Великий куш», де Бред Піт грає цигана і ефектно б'ється у боях без правил. То майте на увазі, це не справжні рома. Так звані ірландські мандрівники або пеєві за походженням є ірландцями. Вони відокремилися від осілих земляків понад тисячу років тому. Пеєві ведуть кочовий спосіб життя з усіма належними атрибутами – ремісництвом, торгівлею, а на додачі антисоціальною поведінкою, яка включає злочини та бійки, як ви бачили у кіно. А за це їх іноді називають словом «тінкер», що по-нашому означає попсуй майстер чи просто партач. Це образливе прізвисько, тому не вимовляйте його у присутності Тайсона Ф'юрі. Ну а українську мову треба використовувати скрізь та постійно. Адже ми з вами будуємо Україну не лише на території держави, але й в інформаційному просторі. Тому кожен українець має писати українською, читати українською, дивитися, слухати, купувати українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.